Курс молодого бійця пройшли і курсанти Академії військово-морських сил імені Нахімова. Як це було, дивіться далі.
За 36 годин, які відведені на морську практику, курсанти мають досконало вивчити будову човна, парусне спорядження і аж потім вихід у море.
Первое занятие – это теория идет, второе занятие – практическое хождение на шлюпках, потом теория по парусу и практика сегодня под парусом. А затем последние занятия будут такелажной работой, вязание узлов. То есть моряк не может не вязать узлов, он должен уметь все.
Цьогорічними абітурієнтами Михайло Сиротенко задоволений, а особливо випускниками військово-морського ліцею.
Наборы будем, абитуриенты, которые набрали, намного выше по сравнению с предыдущими годами. Потому что по времени даже, когда должны были они сдать зачет теории, они перекрывали нормативы в два раза быстрее.
Загалом успішно склали вступні іспити 110 осіб. До кінця місяця курсанти будуть проходити строєву та вогневу підготовку, вивчатимуть статути та опановуватимуть тонкощі військової справи.